Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні будемо боротися з таким шкідником, як цибулева муха. А цей шкідник зимує в землі у фазі лялечки на глибині від п'яти до двадцяти сантиметрів. Масовий літ її розпочинається, коли стовпчик термометра досягає від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів по Цельсію. А після зимівлі з лялечки вилуплюється муха. А вилітає вона, як ми вже сказали раніше, плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять градусів по Цельсію. Це припадає якраз під масове цвітіння нашого саду. Харчується вона спочатку пилком з квітів, а також з цвіту наших рослин. А потім, через п'ятнадцять-двадцять діб, вона починає відкладати яйця на насадженнях нашої цибулі. Одна муха відкладає до сорока яєць. Після того, як вилупилась з яєць личинка, якраз вона і несе найбільший урон нашим насадженням. Спочатку вона з'являється в стеблах нашої цибулі, прогризаючи її, ну, тобто м'які волокна поїдає, і спускається до підземної частини нашої цибулини. Спочатку жовтіють кінчики, потім вона в'яне, потім загнивається весь плід, має неприємний запах. А після того, як личинка цибулевої мухи закінчила живлення нашою цибулею, після чого вона вже з пошкодженої цибулі вилазить знову в ґрунт, переходить у фазу лялечки і потім знову починається другий масовий літ цибулевої мухи. Другий масовий літ цибулевої мухи припадає на кінець червня, початок липня місяця. А як же нам боротися з цибулевою мухою? Перший метод, простий метод, не потребує ніяких капіталовкладень. А ми висаджуємо цибулю у ранні строки. А цим ми не даємо нашому шкіднику, тобто цибулевій мусі, харчуватися, тобто порушуємо її цикл харчування. Наступним кроком це буде боротьба з бур'янами на насадженнях нашої цибулі. Так як цибулева муха харчується пилком бур'янів, тобто знову ж порушуємо цикл харчування, в неї не буде чим харчуватися. Ще одним кроком буде мульчування. Мульчувати можна соломою, або ж, як більш за все в господарстві є, там косити або ж траву, або ж бур'яни, або ж перегноєм. Ви викладуєте її в міждурядку, цим самим ви порушуєте знову ж цикл її харчування. Тобто немає бур'яну, немає і куди, як ми вже сказали раніше, що Відкладає вона яйця в надземну свою частину, тобто їй не буде куди відкласти свої яйця. Ще один метод – це буде обробка насаджень наших цибулі від цибулевої мухи, це буде обробка інсектицидами. Найефективнішою обробкою інсектицидів буде попередньо до появи шкідника, тобто до появи кладки, до появи личинки. Обробляємо ми препаратами або Енджіо, або Провантотек. А це вже два перевірених не одним роком препарати. Вони діють, вони працюють, тобто бездоганно. Але ж ще раз наголошу, бажано обробити до появи шкідника, тобто завчасно. А, так як наша цибуля росте вертикально і не завжди зручно її обробляти, я раджу додати препарати прилипачі, тобто або це буде тандем, це буде масляна основа, або ж прилипач сяйво. Він на спиртовій основі, якраз як ми бачимо, наша цибуля має восковий наліт, якраз і сяйво, спиртова основа пробиває цей восковий наліт, і препарати краще засвоюються в рослині. Але ж також хочу попередити, що ми обробляємо цибулю за двадцять днів до збору врожаю і не обробляємо цибулю на перо. Найчастіше цибулева муха вражає саме цибулю, а інколи вражає і часник. Ну, навіть для прикладу, у нас усюди росте клаптик цибулі, і також усюди рядом росте і часник. Тобто обробили вашу цибулю і також можете профілактично обробити і часник. Ще одним дієвим методом, але ж, як на мене, це буде ну, дороговато і буде бити по кишені нашому пересічному громадянину, це пролив під корінь препаратами Актара або ж Прованта Максі, бувшу назвою Конфідор. Пакет один і чотири грама, а тут один літр води. Ми доводимо десь в середньому вісімсот на літр води і проливаємо наше насадження. Ну, як на мене, це буде занадто дорого, але ж і ефективно. Хочу ще раз а, наголосити, а також попередити, що цибулю на перо ми не обробляємо і обробляємо цибулю за п'ятнадцять-двадцять днів до збору врожаю, щоб не було залишку препарату у ваших рослинах. Все потрібно робити вчасно та заздалегідь. Наразі настав час ставити лайки та підписуватись на наш канал. Нехай росте!